Спогади – ненадійна річ. Нам треба правильний фоторобот. Треба деталі від того, хто його знає.
Не вийде, його ніхто не знає.
Знайшли вранці. Місцеві робітники знайшли труп жінки на ім'я Джулія. Знайшли труп зниклої жінки.
Шість років тому мене так само порізали.
З вами хотіли зробити те саме, що з Джулією. Якщо мітите в репортери, тоді це ваш шанс.
Після того випадку усе назавжди змінилося. Усе починається з дрібниць і розростається. Але ніхто не пам'ятає, що було інакше.
За мотивами бестселера. За всі ці роки маємо купу мертвих жінок. Усі вони ведуть до нього.
Буде більше. Не знаю як, але він стежив за мною з самого дитинства. Він скрізь. І він ніде. Він весь час. Навіщо ти це робиш? Навіщо ти це робиш? Те, що чогось не було, не значить, що не буде.
Упіймати
Ми зв'язані.
убивцю.
В якусь мить для мене все змінилося. А потім знову. І знову, і знову. Тобі тут не місце. Як його звати? Хто до тебе приходить?
Яскраві дівчата. Дивіться в озвученні від групи «Воднерило» і долучайтеся до нас у Телеграмі.